Всім доброго дня! Сьогодні в мене знову розпаковочка. Але не моя розпаковочка. Дівчатка сусіди заказали. Ну, я їм допомогла, але я покажу, що прийшло. Так, ось прийшла ось така велика посилочка. Все упаковано. Посилка від Skyorhids. Все упаковано дуже гарно. Мені прийшло, що я заказала кору. Ось така, ну погано видно тут, яка вона. Це вже будемо розпаковувати, вже тоді будемо дивитися. Ось така. Так, тоді мені кокосове волокно я заказала. Так. А ну, зараз. І ось тут, вибачаюся. І ось тут. Так, перша. Перша орхідейка. Ось Magic Art. Трошки прив'яла. Корінці хочуть пити. Корінців нема дуже багато, але щось трошки є. Розпакуємо, подивимося потім краще. Квітка велика, гарна. Ось така орхідеєчка. Бутончиків немає. Бутончиків немає. Ну, подивимося потім. Так, це одна. Так, ось друга. Та-дам! Камбрія! Павучки такі. Кажуть вони, що вони мають пахнути. Зараз нюхаю. Ну так, щось трошечки, щось наче пахне. Не знаю, може в мене запах не такий. Ось такі павучки. Он це є камбрія. Вона йде на дузі. Так, це два. І да-дам! І Golden. Забула, як там далі <laughs> називається. Ось така орхідеєчка. Тоже корінці сухі, сухі, сухі корінці. Щось трошки є корінців, не дуже багато, але є і дуже хоче пити. Дуже хоче пити.
Дуже хоче пити. Ось такі три орхідеєчки. Ось такі три орхідеєчки. Все, більше тут нема нічого. Це вниз ставимо. Тепер хочу ще вам показати. Прослідкуємо далі за моїм пініфіком. Подивіться, ось яка діточка. Так, зараз я її постараюся збільшити. Ось. Ось, подивіться, як вона вже підросла одна. Ось оця, що прийшла, теж подивіться, який вже листочок виріс. І ось там, якщо побачите, ось там ще є малесенька третя дітка росте. Квіточка сама підросла в розмірі. І бутончики підросли, подивіться, і бутончики підросли. Ось така, це Пінокіо, це американський. В нього револьверне цвітіння. Ось така. Ось що мій попугайчик, дивіться, дома розпустив квіточку більшу, це домашня квіточка, домашню випустив пуп'яночок, і домашня квіточка, вона набагато більша, ніж оці останні магазинні. Так. Ну, поки що все без змін у мене. Дякую всім гарнесенько. Всім пока-пока. Всього найкращого і найшвидшої нам перемоги.